Коли Віка оселилася у власну квартиру, то її радості не було меж. Вона була на сьомому небі від щастя. Квартира маленька, у старому будинку, але своя. Світлі стіни, велике вікно з видом на вулицю, новий диван і величезне дзеркало в кутку – усе здавалося ідеальним. Перші дні вона ходила по кімнаті із чашкою кави, милувалася кожним куточком і думала: «Нарешті це моє». Але вже за кілька ночей з'явилося дивне відчуття, ніби вона не сама. Тоді це здавалося дурницею – тіні від ліхтарів, шум старих труб, але відчуття, що поруч щось чи хтось є, ніяк не відпускало. Та якось вночі, проходячи повз дзеркало, вона помітила щось, що змусило її завмерти. У відображенні, поруч із її фігурою, ковзнула темна тінь. Вона озирнулася, кімната була порожньою. З кожним днем ставало гірше. Уночі її розбудив шепіт, який лунав десь біля вуха. Коли Віка різко підвелася, то в темряві біля ліжка побачила розмитий силует, який відразу зник. Серце шалено калатало, а повітря в кімнаті було крижаним. Вона намагалася на це все не звертати уваги, та тіні в дзеркалі з'являлися дедалі частіше, світло то вмикалось, то вимикалось, інколи предмети пересувались. Одного разу, наблизившись до дзеркала, Віка побачила, що це не просто пляма темряви, це людське обличчя, викривлене від болю. Згодом вона дізналася від сусідки, що ця квартира має страшну славу. Кожен, хто там жив, поступово втрачав розум, божеволів від нічних кошмарів, а згодом помирав. Кажуть, їхні душі лишаються замкненими у стінах, чіпляючись до нових жильців, щоби ніколи не бути самотніми. У ту ніч Віка прокинулася від відчуття, що хтось торкається її горла. Над нею схилилася прозора постать із порожніми очима. Вона закричала, але звук загубився в глухій тиші квартири. Їй здалося, що вона починає божеволіти, чи, може, це і був початок перетворення на ще одного привида, приреченого залишитися у стінах цієї квартири назавжди.